Чому суперінвестори інвестують в залізничні компанії? Якщо ми переглянемо портфелі відомих суперінвесторів, таких як Уоррен Баффет, Білл Акман, Білл Гейтс та Кріс Хон, ми помітимо деякі спільні риси. Наприклад, той факт, що у кожного з них в портфелі є залізнична компанія. Чим залізничні бізнеси приваблюють відомих суперінвесторів? Давайте сьогодні спробуємо разом розібратися в цьому питанні, а наприкінці відео зробимо розгляд деяких базових фінансових показників обраних компаній. Почнемо з загального опису залізничного бізнесу для того, щоб зрозуміти, в якому маркеті ці компанії працюють. По-перше, залізничний бізнес, звісно, це не дуже популярний бізнес зараз. Це не штучний інтелект, це не чіпи Nvidia, це не продукти Palantir, про які ви знайдете безліч інформації в інтернеті. Залізничний бізнес – це дуже операційно складний бізнес. Вам потрібно менеджерити величезну кількість персоналу. У кожної з цих компаній, яку ми будемо сьогодні розглядати, працюють десятки тисяч працівників. І вам потрібно взаємодіяти з профсоюзами, вам потрібно здійснювати регулярний менеджмент і ремонт обладнання, вам потрібно взаємодіяти з клієнтами. Тисячі факторів, які потрібно враховувати, які вимагають дуже висококласного якісного менеджменту і ефективної організаційної структури. Тобто, по-перше, це дуже складний бізнес, це потрібно розуміти. По-друге, залізничний бізнес дуже capital intensive. Це означає, що для здійснення операційної діяльності потрібні величезні кошти. Залізничні компанії змушені активно залучати ці кошти. Для здійснення операційної діяльності, для ремонту обладнання, для ремонту локомотивів, для найму людей, для розширення штату, для відкриття нових а, відділень. Для всього цього потрібні величезні кошти. І третій момент, який також варто виділити, це зарегульованість з боку держави. Величезна кількість законодавчих обмежень регулюють діяльність залізничних бізнесів. Якщо взагалі подивитися на історію американського залізничного бізнесу, то ви побачите, що двадцяте століття було періодом активної боротьби американської держави з залізничними компаніями. Якщо ви читали «Атлант розправив плечі», то ви знаєте, що лейтмотивом цій книжці була якраз боротьба залізниці за можливість бути приватним бізнесом. Тільки в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках якимось чином полегшились справи залізничних компаній, було здійснено суттєву дерегуляцію з боку американського уряду, і, по суті, там в вісімдесятих, дев'яностих роках сучасні компанії почали вже формуватися в тому вигляді, в якому вони існують зараз. Потрібно сказати, що за останні сто років залізничний бізнес суттєво консолідувався. Якщо на початку тисяча дев'ятсотих років існувало більше ста тридцяти різноманітних залізниць, то зараз, по суті, якщо ми говоримо про американські і канадські ринки, існує, по суті, шість основних гравців, найбільших компаній, які представлені на цьому ринку. Ми зараз не будемо вдаватися в різні класи залізничних бізнесів. Важливо розуміти, що є шість основних гравців, які, по суті, набули той вигляд, який вони зараз мають завдяки поглинанням, злиттям, банкрутствам їхніх конкурентів. Ці шість компаній, вони, по суті, контролюють більшість ринку. Давайте коротко поглянемо, що це за шість компаній. По-перше, ми говоримо про компанію B N S F Railway. Це найбільша компанія, близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів ревеню на рік. На другому місці йде компанія Union Pacific, і також є ще чотири інші гравці. Це C S X Transportation, Norfolk Southern, Canadian National Railway, а також компанія Canadian Pacific, яка нещодавно злилася з компанією Kansas City. Відповідно, шість основних гравців на цьому ринку представлено. Давайте з вами почнемо з Уоррена Баффета і спробуємо розібратися, чому Уоррен Баффет інвестує в залізничні компанії. На щастя, Уоррен Баффет дає достатньо багато інтерв'ю і можна легко знайти його аргументацію. Тут важливо розуміти, що Уоррен Баффет володіє компанією B N S F. Давайте коротко переглянемо, що це за компанія, що вона з себе представляє. Як я вже говорив, це, по суті, найбільша залізнична компанія в Америці. Протяжність мережі близько тридцяти двох тисяч миль. Компанія оперує в двадцяти восьми штатах, в трьох канадських провінціях, більше тридцяти семи тисяч працівників. Компанія оперує в більш ніж сорока портах. Якщо подивитися на мережу цієї компанії, то можна побачити, що, по суті, компанія займається трансатлантичними перевозками. Компанії більше ніж сто сімдесят п'ять років. Але тут важливо розуміти, що тільки в дев'яносто п'ятому році компанія шляхом поглинання з іншою мережею, іншою залізничною компанією, по суті, набула той вигляд, який вона має зараз. А в дві тисячі десятому році Уоррен Баффет і його Berkshire Hathaway повністю викупили компанію і зробили компанію B N S F приватною компанією. Варто виділити, що ця компанія не є зараз публічною. Якщо ви хочете отримати exposure на цю компанію, інвестуйте в Berkshire Hathaway. Отже, чому Уоррен Баффет інвестував в B N S F? Як на мене, є одна основна причина, чому Уоррен Баффет вирішив купити цю компанію. По-перше, тому що B N S F є, як ми проговорили, є найбільшою залізничною компанією. А друге, тому що B N S F разом з компанією Union Pacific формує дуополію на ринку трансатлантичних перевезень в а, Америці. Уоррен Баффет, звісно, в своїх інтерв'ю наводив також інші аргументи, чому так. Давайте пройдемося коротко по чотирьом найбільш важливим, які я виділив, виходячи з його інтерв'ю. По-перше, Уоррен Баффет аргументує це наступним чином. Він каже, що залізничний бізнес – це дуже стабільний і прогнозований бізнес. Він говорить про те, що стабільний бізнес уже проіснував сотні років, і він напряму пов'язаний з благополучністю і ростом американської економіки. Він наводить чітку і зрозумілу а, лінію, що якщо американська економіка буде рости і розвиватися, залізничний бізнес і залізничні компанії будуть продовжувати розвиватися. Особливо, якщо мова йде про таку монополістичну компанію, як B N S F.
Чому цей зв'язок існує? Дуже просто, тому що другий фактор – це ефективність. Залізничні компанії – це найбільш ефективний спосіб пересування товарів по країні. Знову ж таки, B N S F – це трансатлантична компанія, яка здійснює перевезення товарів з однієї частини Сполучених Штатів в протилежну сторону. Тут важливо розуміти, що такі залізничні компанії, як в тому числі B N S F, вони спеціалізуються на перевезенні дуже специфічних товарів. Багато цих залізничних компаній пересувають такі товари, як зерно, як вугілля, як спеці-, спеціалізовані хімікати. Тобто це дуже специфічні категорії товарів, які дуже складно пересувати іншим способом. Відповідно, для Уоррена Баффета вибір очевидний: стабільний прогнозований бізнес, ефективний спосіб пересування товарів по країні. І пам'ятаєте, ми на початку проговорювали з вами, що залізничний бізнес високо зарегульований і capital intensive. Так, це з одного боку мінуси для цього бізнесу, але Уоррен Баффет дивиться на ці аспекти як на величезні плюси. Уоррен Баффет каже, що так, існує величезна кількість державних обмежень, які об-, е, впливають на існування цього ринку. Чому це плюс? Тому що, по-перше, це ускладнює виникнення нових конкурентів. Зараз вийти на ринок залізничних перевезень практично неможливо. По-перше, тобі потрібно пройти величезну кількість державних обмежень для того, щоб створити цей бізнес і ефективно в ньому оперувати. По-друге, потрібні неймовірно величезні, е, і-, інвестиції для здійснення операційної діяльності та зростання. Окей, ти вкл-, інвестуєш сто мільярдів доларів, але ти навряд чи зможеш побудувати те, що поточні залізничні компанії будували протягом сотень років. І тут ми приходимо до улюбленого поняття Уоррена Баффета – moat, конкурентних переваг, стійких конкурентних переваг. По суті, цей moat зводиться для Уоррена Баффета в тому, що неймовірно складно вийти на ринок новому гравцю через необхідність великих капітальних витрат і законодавчу зарегульованість. Саме це приваблює Уоррена Баффета в цій сфері. При цьому, якщо ви послухаєте інтерв'ю Уоррена Баффета, він не буде говорити там про те, що залізничний бізнес – це бізнес, який зможе забезпечити неймовірні якісь доходи, прибутки для компанії. Ні, він говорить таку фразу, як reasonable returns, тобто достатньо розумні, розумну якусь дохідність. З Уорреном Баффетом розібралися, тепер давайте поговоримо про іншого суперінвестора Білла Акмана. Він також дуже публічна особа і, в принципі, в своїх інтерв'ю він неоднократно, він неодноразово озвучував причини, чому йому подобається залізничний бізнес. Якщо Уоррен Баффет інвестував в компанію B N S F, то Білл Акман в свій час інвестував в компанію Canadian Pacific. Історія Білла Акмана і Canadian Pacific дуже цікава сама по собі, оскільки Білл Акман виступив в цій компанії як так званий activist investor, тобто інвестор, який дуже агресивно скуповував акції цієї компанії для того, щоб отримати контроль над прийняттям рішень всередині цієї компанії.
Canadian Pacific в свій час була величезним гравцем на канадському ринку, але це була найменш ефективна компанія, яка керувалась найгіршим C E O на той час. Білл Акман побачив потенціал в цій компанії, і вони спробували отримати контроль над цією компанією. В них це вийшло. Вони привели нового C E O, найкращого C E O на той момент на ринку, і отримали суттєвий контроль над компанією. З тих пір компанія пережила справжній ренесанс, і на даний момент Canadian Pacific – це одна з найбільш ефективних, найбільш якісних, найкраще управляємих компаній в сегменті. Чому Білл Акман вважає, що залізничний бізнес – це хороший бізнес? По-перше, Білл Акман говорить про те, що і Уоррен Баффет. Він говорить про те, що залізничний бізнес – це дуже стабільний і прогнозований бізнес. Він говорить про те, що залізничний бізнес – це один з найкращих бізнесів в світі, тому що складно побудувати ще одну залізницю. І він тут теж наводить схожі аргументи. Він говорить про те, що, наприклад, якщо говорити про Canadian Pacific, то цій залізниці більше ста п'ятдесяти років. Активи цієї компанії будувались протягом усього цього періоду. І знову ж таки, практично неможливо вийти на ринок і побудувати ще одну окрему залізничну компанію. Це просто неможливо. Білл Акман також говорить про ефективність е, пересування товарів. Якщо говорити, наприклад, про Canadian Pacific компанію, в яку він інвестує, у цієї компанії є одна характерна особливість. По-перше, це той факт, що завдяки поглинанню і злиттю з е, компанії Kansas City, Canadian Pacific тепер має покриття на всю Північну Америку. Тепер залізниці, залізничні лінії Canadian Pacific покривають як Канаду, так і Сполучені Штати, так і Мексику. Це перша велика залізниця, яка повністю здатна покрити три країни Північного, Північної Америки. Ну і, звісно, для Білла Акмана також важливий факт того, що це дуже capital-intensive бізнес, і він вимагає величезних інвестицій. Відповідно, вони розуміють, що це стабільний прогнозований бізнес, де навряд чи виникнуть нові конкуренти, де дуже важливий якісний менеджмент, і вони можуть очікувати на прогнозовані доходи в майбутньому. Для Білла Акмана інвестиції в Canadian Pacific були суперуспішною інвестицією. Отже, з Біллом Акманом та Ворреном Баффетом розібралися, послухали їхню аргументацію, зрозуміли, яку логіку вони закладували в свої рішення. Давайте зараз поглянемо на кілька основних гравців і подивимося на їхні базові, базові фінансові показники. У нас є кілька основних компаній. Я для нас вибрав е, чотири компанії. Це компанія Canadian National Railway Company, це Canadian Pacific, це Norfolk Southern і Union Pacific.
Давайте подивимося на їхні показники по revenue. Ми бачимо тут, що з дві тисячі четвертого року доходи Canadian National Railway постійно зростають, і в двадцять третьому році вони досягнули своїх пікових значень в дванадцять і сім мільярдів доларів. Значить, темпи зростання дуже нестабільні. І якщо подивитися, наприклад, на темпи зростання revenue за дві тисячі двадцять третій рік, то, по суті, так, показники виросли, але ми бачимо, що практично ніякого зростання в порівнянні з двадцять другим роком немає. Ну і, в принципі, ми можемо бачити, що це не швидко зростаючі компанії, які зростають по двадцять-тридцять відсотків свого revenue в рік. Те ж саме стосується їхнього прямого конкуренту Canadian Pacific Kansas City. Тобто так, ми бачимо стабільне зростання показників revenue. У двадцять третьому, двадцять четвертому році ми бачимо пікове зростання на сорок п'ять відсотків. Скоріше за все, це зростання відбулося саме за рахунок злиття з Kansas City, тому ми бачимо тут таке пік, пікове зростання. Але в інші періоди близько чотирьох відсотків зростання, трьох відсотків зростання revenue рік до року. Norfolk Southern, компанія зараз, принаймні з точки зору revenue, мені здається, зростає найменше. В двадцять четвертому, в двадцять третьому році компанія впала по revenue в порівнянні до двадцять другого року на близько п'яти відсотків. Ну, в порівнянні з двома попередніми компаніями, які виросли, Norfolk Southern показав найгіршу динаміку. І також найбільша з цих компаній, четверта компанія, це Union Pacific. Ми бачимо, що ця компанія теж, по суті, не показує суттєву динаміку в двадцять третьому році. Компанія зробила близько двадцяти чотирьох мільярдів доларів, і це близько мінус три відсотки падіння в порівнянні з двадцять другим роком. Так, у кожної з цих компаній в двадцятому році в період ковіду були, були суттєві падіння, але, в принципі, бізнеси достатньо швидко вирівнялися і вийшли на свої рекордні показники по ревеню. Тобто ми бачимо, що на відміну від якихось там суперпопулярних ей ай-компаній, ми бачимо, що залізничні компанії, вони зростають дуже стабільно, але дуже повільно. Давайте також на деякі якісні метрики подивимося, наприклад, на Gross Profit Margin, яка взагалі ситуація по цим компаніям. Ми бачимо, що в принципі для цих компаній характерні порівняно високі показники Gross Profit Margin. У компанії Canadian National Railroad найвищий показник Gross Profit Margin, близько п'ятдесят шість відсотків. На другому місці компанія Union Pacific. На третьому місці Canadian Pacific. Загалом я бачу, що по Canadian Pacific, знову ж таки, до двадцять першого року йде зростання показника Gross Profit Margin, далі йде просідання цього показника. Я думаю, що це також пов'язано з злиттям з Canadian Pacific.
Операційна маржа теж вище тридцяти відсотків. У компанії Canadian National Railroads найвищий показник операційної маржі близько сорока одного відсотка. І Net Profit Margin також дуже недостойні. Варто сказати, що у компанії Norfolk Southern цей показник чомусь у двадцять третьому році суттєво просів, практично в два рази в порівнянні з попередніми періодами. Але загалом дуже здорові показники, особливо у компанії Canadian National Railroad. Union Pacific також достатньо хороший показник, близько двадцяти шести відсотків. Ну і останній показник, який я хочу сьогодні подивитися, це Return on Capital Employed, R O C E, дуже важлива метрика для оцінки бізнесів, наскільки вони ефективно управляють своїм капіталом. Також ми бачимо, що в принципі по всім цим компаніям метрики дуже здорові, дуже хороші. Ем, значить, найбільший показник Return on Capital Employed у нас по компанії Union Pacific близько п'ятнадцять відсотків, далі йде Canadian National Railway і далі йде Norfolk Southern. Значить, показники по Canadian Pacific дуже суттєво просіли за останні три роки. Я також думаю, що це суттєво пов'язано з, саме з поглинанням Canadian Kansas City. До цього показники у Canadian Pacific були найбільш високі, це близько сімнадцяти-вісімнадцяти відсотків, що говорить, в принципі, по, про дуже ефективну ем, роботу менеджменту компанії з точки зору управління капіталом. Отже, що ми маємо на виході? Ми маємо дуже операційно сильні, але складні в управлінні бізнесу. Ми маємо дуже capital-intensive сферу бізнесу, в якій вони оперують. Ми маємо дуже високу зарегульованість. І всі ці фактори, вони впливають на ймовірність виникнення нових конкурентів на ці, на цій сфері. По суті, ризики disruption а цих компаній дуже маленькі. Уоррен Баффет говорить про наявність moat в цій індустрії. Він говорить про наявність moat в своїй компанії під назвою B N S F. Всі ці фактори і, по суті, є відповіддю на питання, чому суперінвестори купують залізничні бізнеси. Це стабільні і прогнозовані компанії, які генерують free cash flow, які генерують revenue і які мають гарні показники по прибутковості, про, по окупності капіталів і так далі. Чи варто нам з вами купувати залізничні компанії? Звісно, сам факт того, що суперінвестори вкладають свої кошти і купують залізничні компанії, не означає, що це автоматично є хорошою інвестицією. У кожного з нас повинні бути свої інвестиційні стратегії. У кожного з нас повинна бути своя логіка конструювання портфоліо і свої інвестиційні гіпотези стосовно цих компаній. Якщо ці компанії не відповідають вашому баченню, якщо вони не вписуються в ваші портфелі, якщо valuation по цим компаніям не відповідає оптимальним значенням, відповідно, відповідь скоріше ні. Робіть детальні аналізи з вашого боку, формулюйте власні інвестиційні гіпотези і приймайте рішення розумно. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і бажано написати коментар. До зустрічі!